Короче, друзі, увага! Случилось чудо. Американці готують таємну угоду, де буде визначено, коли настане мир. Просто фішка в тому, що зараз у США і Європи через це почались проблеми, конфлікт інтересів. Але що саме цікаве, тут США, ну, явно виглядає лідером всієї цієї позиції, бо вони диктують правила, більше всього грошей вони всім дали, більше всього можливостей, більше всього, самі знаєте, чого відправили, і вони типа у руля. Поняли? Така от історія. Тому в цій всій історії, що вам хочу сказати, всі українці, у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську ЗП, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, YouTube і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профіля, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. 2 дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну, декілька разів просто треба це повторити, ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської ЗП, де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо, збираємо команду і все, вперед погнали. Коротше, що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу різних наративів, ми з вами сремся через це все. Багато людей повтрачали життя, багато людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачало, і люди просто розгублені і так далі. І мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і проукраїнське і так далі, але, дивлячись на все довкола, ну, треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо. Поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все, вітаю, для вас це буде дуже легко.